Доброго ранку, малята! Сьогодні у нас буде заняття з малювання. Називається «Вагончики».
Ми їдем, їдем, їдем в далекі краї. Ми друзі та сусіди, немов в одній сім'ї. Як ви гадаєте, на чому їхали веселі друзі? Так, на потязі. У нас є поїзд, але немає вагончиків, які б вас покатали. Давайте їх з вами намалюємо.
Для цього нам знадобиться аркуш паперу, фарби, стаканчик з водичкою та пензлик. Беремо пензлик трьома пальчиками, мочуємо у водичку і будемо з вами малювати вагончики. Для цього нам знадобиться зелена фарба. Беремо зелену фарбу та малюємо перший наш вагончик. Він буде квадратної форми, ось такої. І зафарбували. Зафарбовуємо дуже охайно, не виходячи за лінію. Так, добре змочимо фарбою. Ось так. Так, один вагончик у нас є. Далі беремо оранжеву фарбу. Малюємо ще один квадратний вагончик. Так, зафарбовуємо. Ось так, дуже охайно. Це в нас буде другий вагончик. Помили пензлик, беремо синю фарбу. І ще малюємо ось такий квадратик. І зафарбовуємо синьою фарбою. Ось так. Дуже-дуже охайно. Так. Тепер миємо пензлик. Треба намалювати що? Колеса, так. Колеса в нас будуть круглої форми. Ось такої от. Круглої-круглої форми. Чорного кольору у нас будуть колеса. Далі домальовуємо тут теж ось таке колесо одне та друге. Так. І третьому нашому вагончику теж намалюємо колесо. Одне та друге. Ось так. А тепер треба з'єднати вагончиками. Ось так беремо та з'єднуємо. Помили пензлик і подивіться, ось такі вагончики у нас вийшли. Чекаю на ваші роботи у вайбері. До зустрічі, малята!